Привіт-привіт! Мої вітання! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Рай хоббі. Сьогодні я хочу зняти весь, е, таке осіннє, е, осіннє відео про мою вишивальну осінь. Вона була дуже така, е, ну, дуже скромна, тому що вишито дуже мало робіт. От, а до цього я хочу передати привіт моїм колежанкам, подругам по вишивці. Одна з них Оленка, яка дуже любить вишивати Dimensions, вона його просто обожнює, я теж, до речі. І так вона повернулася до вишивки, тому я дуже за, за неї рада. І знаєте, в мене теж був такий період, коли я відсторонилася дещо в іншу сторону. Це я дуже захопилася скрапбукінгом, і теж в мене був такий, така перерва у вишивці. І я пам'ятаю своє відчуття, коли я знову повернулася до вишивки. Тому зараз вона теж повернулася до вишивки, і в неї такі захоплі, таке захоплення, такі не, просто такі великі емоції від цього, і згадалося багато чого, і, і просто, як знаєте, руки, руки до всього хапаються, до всього, що стосовно вишивки, і я це відчуття добре розумію. Тож передаю привіт і всім-всім моїм подругам вишивальним, і дуже рада за них, коли в них щось виходить. Інша моя подруга вишиває, любить вишивати ікони від Теї, дуже повільно, але вона вишиває в складних умовах і дуже вона молодець. Тому теж передаю їй вітання, вона знає, що це про неї. Тож, дівчата, всім, всім здоров'я вашим ручкам і здоров'я вашим очам. І бажаю знаходити час всім, всім вам, хто дивиться мої відео, знаходьтесь, знаходьте час для вишивки, хоч, хоч десять хрестиків в день. Я думаю, що це вас трохи розслабить, трохи подарує вам гарних, гарних емоцій. Ну, а я сьогодні знімаю осіннє відео. Тож воно таке, як бачите перед собою, це мій такий фініш. Фініші загалом то за осінь в мене дуже мало, а саме три. Тож, ну як поділити по одному на місяць. А по моєму блокнотику, зараз я вам його швиденько покажу. А, вересень. Вересень, тут навіть я знайшла таку наліпочку. Наліпила наліпочку, тому що дуже вона, знаєте, так співпадає з тим настроєм, який в мене був. Я дуже повільненько почала один наборчик. А, сам наборчик, я покажу, як він виглядає, що від нього залишилось. Це така Спонтанна робота, спонтанний такий старт. Я, коли побачила цей дизайн Crystal Art ві те двісті сорок вісім, це повна асоціація з однією людиною, у якої був якраз день народження. І ем, я побачила саме це, її такий маленький світ, частина його тако-, її, її світу. Це, бачите, тут і песик, і котики, і квіти. Це така велика частина її світу, її життя. І я думаю, що їй приємно було, коли я подарувала такий дизайн. Я все відклала і взялася за роботу над ним. Тут була така м'ятна канва, Аїда шістнадцять, мені здається. Робота, як бачите, така у вигляді прямокутника, вона дуже така, ну, не складна, але ж її розмір сорок на сімнадцять, ну, має все ж таки такий розмір. Тож потребує трохи часу на його виконання. Ну і я зробила цю роботу, вишивала я дуже повільно, по моєму блокноту я у жовтні просто все переписала, всі мої процеси, і все ж продовжувала роботу над цим процесом. Тобто я повільно, повільно вишивала два місяці цю роботу. Це, ну, дуже повільно, я думаю, для всіх. Ну, але на... я все ж його закінчила. От. Ну, такий процес в мене вийшов. Зараз вставлю вам фото, тому що вже я подарувала його, оформила трошки навіть, і е, оформила, і подарувала. Так. Розмір я вам сказала, по кольорам е, додам ще, що тут двадцять три кольори, е, є і напівхрести, ну, понизу, а так, взагалом, то тут дуже мало беку, так, на вусиках, там десь так, на, на котиках ви бачите, ну, і так, де-інде трохи є таких е, бекстічу. От. Ну, така робота невеличка. Зараз покажу вам таку маленьку осінню фотосесію. Робила з цією роботою. Ну і так, знаєте, ми, я, я загалом тут до, задоволена цією роботою. Вона в мене так вийшла непогано. Оформлення таке вже як було, тому що тут такі умови, що у нас нема з чого вибирати. Ну, але, знаєте, ця картина вже у іменинниці, вона вже, ну, я думаю, радує її. На, принаймні вона мені так каже, що все її, їй подобається. Тож і я радію з того, що вона прийняла від мене такий подарунок, тому що я рідко дарую, і коли я бачу повну асоціацію з людиною, мені здається, що я зараз вгадала тут. Такий е, в мене був процес, це був перший, перший фініш за осінь. І процес, і фініш зайняв він багато часу, багато днів осені моєї вишивальної. Так, фотографії ви вже подивилися.
По цьому наборчику ще скажу те, що нитки залишились їх багато. Мені вони якраз, я думаю, згодяться. Я так кінчики залишаю, може комусь ще треба буде. А так, загалом, то я, можливо, ще їх буду використовувати. Так, ключик я собі ось так вирізала для, для того, щоб кріпити голочки. Ось так, як бачите. Ну і так, все, все як завжди. Такі залишки від наборчику у мене залишилися. Ну і далі покажу вам, що в мене вийшло далі. Так, в мене є ось такий другий, другий такий в мене фініш, це весільна метрика. Я про неї минулого разу казала, що я хочу вишити її на річницю нашого весілля. Скільки рочків ви бачите на фото, на, на, у кадрі. І я думаю, що ну так, у, до самої річниці в мене не вийшло, а далі я потрохи взяла і все ж закінчила. І, як бачите, вже я оформила, оформила у просту рамочку, вже яка була, теж як вийшло. Але мені здається, так досить пасує ця рамочка до цієї вишивки. Як бачите, в мене гранатики. Тут теж гранатики не, не випадково вони стоять. Я теж думала продовжити гранатовий марафон свій, який в мене є список дизайнів з гранатами. Ну, але він так не стався. І потім, ну, і поки я, я їх все одно хочу, принаймні у кольорі, я їх тут поставила, щоб вони порадували моє і ваше око. Так, отака вишивочка в мене вийшла. Що по дизайну, тут я нічого не міняла, окрім того, що мені сподобався такий варіант саме оформлення оцієї частини, тому що тут по дизайну, я думаю, ви знаєте цей дизайн, я, можливо, зараз вставлю вам фото, покажу, в чому справа. Тут вставляється якраз, вписується бекстічем імена, імена і прізвище, ну і там дата, дата весілля. Ви знаєте, це якби така метрика в мене вже є, просто там імена і там дата, така метрика в мене є, теж від Dimensions. Це маленький процес, такий там, де два сердечка і ключик. Така метрика в мене є, і я думаю, що там вже вона в такому виді. А тут я захотіла просто ініціали, тому я знайшла шрифти. Сподобалось мені дуже, що я знайшла саме з квітами, тому нитки з цього піона я використала на цих літерах. І якраз і рожеві, і зелені нитки, вони так гармонують і досить, дуже, знаєте, так здружилися вони. І вийшло, я думаю, досить гарно. Хіба що я, можливо, зробила би іншим шрифтом саме цифри, ну, але вже такі в мене якраз, ну, такі вже вийшли. Можливо, колись щось я знайду покраще, ну, нехай буде так.
Я захотіла вишити саме хрестиками, а не бекстічем, тому що я вишивала тільки літери, і вони якраз в мене гармонують з оцим от таким от орнаментом, такою ж ниточкою. Ну і ось цей такий сектор цієї вишивки не виглядає якось пустовато. Так, ці кольори і цей темний зайняв якраз частину цю вишивочки. Мені здається, вийшло досить гарно, але ж я, знаєте, до цього цю вишивку не розглядала як весільну, тому що вона для мене якась така, як вінтажна і така от доросла. Тобто, як я бачу це, це не, не для молодят. От я так бачу, це моє бачення. І тому якраз я думаю, що на річницю весілля це саме те, що я для себе побачила. І так воно мені до серця лягло, і так я її і виконала. Дуже доречно я знайшла цей шрифт. От, і мені здається, що я так вирахувала, плюс-мінус десь відцентрувала. Ну і так, я думаю, що вийшло непогано. Мені подобається те, що вийшло, і рамка так доречно вийшла, така імпровізована, та, що була. Ну і так, таке самостійне оформлення. Мені дуже подобається, коли щось вдається оформити у інтер'єр, що воно не лежить в рулончику, а все ж таки буде радувати око. Тобто я тут задоволена дуже. Так що пишіть, будь ласка, мені, чи вишиваєте ви метрики, як взагалі до цього відноситесь. До речі, я показала чоловіку те, той варіант, який мав бути на дизайні задуманий, то йому той взагалі-то не сподобався. Це я вже коли виконала це, я показала, як повинно бути. Він каже, а так мені на, навіть і не подобався той, що тут повинен бути. То якраз цей до вподоби йому, так що я задоволена, що вийшло так. І ось такий фініш у мене є, і за довгий час навіть ще й оформлений, тож я задоволена, звичайно, дуже-дуже. Так, ну давайте я прибирати не буду, покажу вам ще свій третій такий фініш. Невеличкий. Це такий знов Dimensions, тобто перший був Crystal Art, і ось два Dimensions у мене. Crystal Art, ви, я думаю, тобто Dimensions, ви знаєте всі, що така є серія Star Wars, і ви, ви якраз бачите перед собою штурмовик. Вишивається він дуже просто, десь плюс-мінус на рамочку п'ятнадцять на двадцять, так десь він буде по такому розміру. Щодо вишивки, там кольорів, мені здається, всього шість. Вишивається дуже просто, бека тут, ну, багатенько, тому що все в бекстіч виконаний. Ну, але сама робота мені подобається. Вона вишивається дуже просто на, на канві. Тут нема що навіть розповідати, але дуже-дуже просто я її виконала і дуже швидко, не знаю там вже як Ця робота виконалась довше. Тут вісімнадцята аїда, багато шовчиків. Тут все було просто, робота була теж спонтанна, я просто захотіла її одразу вишити, вишивала для дитини. А, тому, знаєте, це таке, ну, окреме задоволення, коли вишиваєш, знаєш, вже кому, для рідної людини. Для мене це дуже важливо. Так, і такі, такі мої три фініші. Там, до речі, ще у Dimensions має у цій серії ще є дві вишивочки на чорній канві. Я поки їх планую, не вишивала. А одна мастер Йода в мене вже вишита, можливо, ви бачили вже на білій теж біла Аїда, велика така картина в мене оформлена з паспорту, ну так досить гарно, мені подобається, як вийшло. Це вже ця картина у дитини, тому я зараз не покажу її, ну але вона, можливо, зараз знайду фото, то я просто вставлю вам. З цієї серії таких великих дизайнів три, там три, мені здається, на чорній, це четвертий, Мастер Йода п'ятий. І там ще є серія маленьких таких героїв цього фільму. Їх можна навіть вишити на пластику і зробити як такі, як гірлянду чи новорічні іграшки невеличкі. Це теж, до речі, у мене в задумці, можливо, колись я це зроблю. Так що ця робота йде на подарунок, ну а ця робота залишається у мене і буде стояти, радувати око. У мене вже є одна метрика, така вона більш ніжніша. Тоді в мене був такий настрій. А зараз ця, до речі, десь через років десять сталася в мене. Тож, я думаю, якраз така вона, вона для мене така якась зріла. Не те, що прям вінтажна, ну така якась от слово, от зрілість мені, мені якось до вподоби більше. Більш характеризує цей сам дизайн. От. Ну, а щодо гранатового марафону, я продовжувати буду. Зараз в мене схемка з журналу. Я буду вишивати далі. Ну, те, що в мене є з тих запасів, те й буду вишивати. Є задуми і на інші дизайни, ну, але поки я не можу їх замовити. Так що такі в мене були фініші. Тож, у листопаді я вже маю два фініші. Ну і на грудень в мене залишається а, ось цей дизайн. Я просто покажу вам вже прев'ю. Я їх вирізала собі для, для блокнота, щоб вже в мене були готові. Треба закінчити ось цей дизайн, теж Dimensions. Це теж Dimensions, хочу літній, але хочу його навіть закінчити у цьому місяці. Ну і, можливо, я зроблю ще оцей дизайн, але він такий дуже простий, і іноді мені стає так нудно його вишивати, але, але сам, сам дизайн мені подобається. Це чарівна мить. Тут, до речі, гарні нитки, тут іде цей герт канва і мадейра нитки, тому вишивається він, ну, якісним і вишивати якось краще і приємніше. Ось це такі, можливо, це мої такі маленькі плани на грудень. Ну і потім вже будемо рахувати, скільки я маю робіт. Не те, щоб я женуся за кількістю, але ж, ну, приємно, коли я бачу більше робіт у своєму, у своїх за якийсь такий минулий період. Тож потім, потім я порахую свої роботи за рік, ну і зніму тоді річне відео, яке буде про всі мої роботи, які я вишивала. Це осіннє відео, відео дуже коротеньке, дуже мало робіт таких я вишила, але що я показую, тож ділюся з вами і залишаю собі на згадку таке невеличке маленьке відео. Вам дякую за те, що подивилися. Мені приємно, що ви пишете свої коментарі, приємно, що ставите вподобайку. Ще раз передаю вітання всім моїм знайомим і подругам-вишивальницям. Ну і всім-всім вам привіт. Вітаю вас всіх з наступними новорічними святами, які скоро настануть, бо вже в мене на календарі грудень. Ну що ж, всього найкращого вам бажаю. Бажаю вам, як би не було сумно, але триматись за ту надію, яку ми маємо в серці. Нехай буде над вами, де б ви не були, янгол-охоронець, нехай все буде добре, ви будете здорові, будуть здорові ваші сім'ї і рідні. Всього вам найкращого, дякую, до побачення.